Він унікальний метод, такого не робить ніхто, і так як я вас чищу, вас ніхто так не почистить. Бо в цьому методі він охоплює всі родові програми, всі родові проблеми з усіх боків. От є два методи чистки роду. Одні по церковному егрегору, там молитвами чистяться і просять, відмолюють предків молитвами. Інший метод, що чистяться свічками, знімають негативний магічний вплив, порчі, прокляття роду. Два різних направлення. В цьому методі, який мені дали вищі сили, тут враховано все. Ми і молимося, просимо Творця, щоб він пробачив прегрішення, щоб зняли негативну карму, наказання, щоб зняли за негативну карму. Що ми розкаялись, якщо тут людина попросила розкаялись, то вже негативна карма знімається з людини. Ви сюди і прийшли, щоб щось зрозуміти, розкаятися, ніхто не хоче вас там терзати і наказувати. Ось. І так само, паралельно з цим, кожного разу, як я відчитую цих предків, іде чистка від всіх прокльонів в роду, порч, від негативних програм родових, ті, що по роду передаються, від всіх проклятій родових, від всього магічного негативного, що в роду було, воно також паралельно чиститься, паралельно з тим, як я відчитую предків. І також прийшли ви до мене, чи ви дивитесь відео, все одно це все чиститься. Звісно, коли ви приходите до мене, то це ще плюс робота з вами, з вашою підсвідомістю, з вашою свідомістю. Ви багато чого переосмислюєте. Індивідуальна чистка набагато краще, набагато кращий результат. Але якщо немає такої у вас можливості робити цю чистку індивідуально, да, за гроші, хоча б дивіться, і все одно якісь ваші предки упокояться, і це буде дуже гарно для вас. Бо ну, на такі чистки, що ви дивитесь відео, звісно, що не всі ваші предки упокояться, але 90% ваших предків, в яких там проблеми, які не можуть упокоїтися, це для них шанс піти до Творця і вийти з цього колеса, припинить мучити і мучити вас, бо вони від вас не відходять, вони там впливають. І ви відпрацьовуєте те, що їм безпокоїть. Ось така історія. Тож дивіться, діліться відео, дуже хороша чистка. І також то, що вам ніхто не зробить при чистці рода, ну це я б навіть сказала, що це така чистка плюс відмолювання предків. То, що я потім спілкуюсь з вищими силами, і з вашими предками, ті, що вони упокоєні, і перевіряю, чи дійсно це, що ми робимо, це, що ми молимося і там чистку робимо від магічного впливу, чи воно спрацювало, чи дійсно це користь буде для вас. Якщо не спрацювало, то я енергетично ще впливаю так, щоб це дійсно спрацювало. Прибираю. 100% чистка роду відбувається. Це унікальний метод.